Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Після двох провалів на фронті і відмови від нововведення штабу Сирського Зеленський може замінити Сирського. Пише, що основні кандидатури – це генерал Мойсюк, якого лобіює Безугла, генерал Драпатий або ж хтось із генералів із пулу Залужного, говорять і про Буданова. Пише, що Залужного Зеленський таємно знову просив у штаб на тлі ситуації. Росіяни змусять нас атакувати вас, європейців, у складі їхньої армії, каже командир інженерної роти перед Покровськом, пише редактор «Спротиву» Гладчук. Донбас рано чи пізно впаде. Сирським є геноцид найкращих солдатів ЗСУ, пише швейцарська газета «Бліка» із посиланням на українських військових. Газета пише, що свого часу призначення Сирського викликало поганий настрій у багатьох місцях на фронті. Кілька офіцерів-фронтовиків розповідають про барикади бригади, які з моменту призначення Сирського відправлялися на бойові завдання тактично без боєприпасів, маючи надто мало людей. За словами командирів, три бригади були розформовані іноді з надуманих причин, розподілені з іншими бойовими частинами. Йдеться у статті. Андрій, офіцер із Часового Яру, говорить про геноцид наших найкращих солдатів. Єрмак же своїми недолугими вказівками робить все, аби посадити або відсторонити Сирського від усіх зараз козел відпущення. А ось що про Сирського говорить скороход Анна Нардепка.
Столько людей хоронить, это уже просто невыносимо. Просто пройдитесь на кладбище, просто посмотрите на весь этот ужас. И я считаю, что как ни крути, нам нужно заканчивать эту войну. Да, высокой ценой. Скорее всего, придется переступить через амбиции и наступить себе на горло. Но все равно человеческая жизнь — это самое ценное. И кто бы как и что ни говорил, именно за них и нужно бороться. Я Сырского вообще не воспринимаю, потому что это человек-мясник, который вместо того, чтобы решать проблемы, он уничтожает тех, кто говорит о проблемах. У нас идет столкновение, когда воюют не тактикой и стратегией, а человеческим ресурсом. Причем к отношению к человеческому ресурсу как к статистике. Вот, поэтому мы, в принципе, и проигрываем, потому что, к сожалению, мы в этом ресурсе мы победить Россию не можем. Просто возьмите цифры и сравните. Вопрос от качества к количеству так и не был решен. Все враги, все российские псошники, все вот такие плохие сякие. Больше 2 лет, да, Сырский у руля. Ничего не меняется, все только валится и становится хуже. Наверное, его очень любит Зеленский. Я не знаю, в чем у них там их душевная связь. Я не понимаю той политики, которая ведется на фронте.
В той же час офіцер Лапін пише наступне: кого посадити за операцію «Очко»?
Сирський. Поки що я не знаю, кого за нею посадити, але якщо вони не робитимуть висновки, то звання генерал-м'ясник за Сирським буде закріплятися. У 22-му році, коли його придумали, я казав: хлопці, говорімо по-чесному, вас тоді тріпали, був росіян, тоді була тотальна перевага. Але сьогодні я бачу, що тупоголовість деяких командирів вищого ешелону і незрозуміле питання ротації деяких підрозділів на бойових позиціях. Це вже невміле командування і питання не до солдата, не до командира взводу, не до комбата. Вони всі на полях. А тут питання до тих, хто давав повідомлення. І я дізнаюся, мені хлопці розкажуть, який підрозділ залишив позицію, не повідомив про те, що там вже росіяни декілька днів сидять, і хто їм дав наказ іти на ту позицію. Я говорю не про солдатів, а про офіцерів, які ще мають офіцерську честь і у цій ситуації мають просто-напросто думати про своїх солдатів. Думаю, ми це питання дотиснемо. Якщо ми це не аналізуватимемо таких операцій, очко будемо хоронити хлопців, і за границя нам не поможет, з границы за нас воевать не пойдет. Я реально знаю, як у нас відбуваються багато ситуацій. У нас комбригами стають ті, хто торгує сигаретами і горілкою і сепарами. Йдеться про комбрига 128-ї, де був прильот. Ви знаєте, що суд його виправдав, що в його діях немає складу злочину. Це той комбриг, де було построєння солдатів, де кружляв дрон і відбувся прильот. А построєння було для нагородження. І я знаю, хто мав приїхати, в кого очікували солдати на построєнні, куди прилетіла ракета і де загинув цвіт артилерії, який мали нагороджувати совок сраний. Построєння їм бракує за 20 кілометрів від лінії. Так от, хто призначив комбригом Ушльопка, який був засуджений іменем України. Він визнав вину, був засуджений, призначений на посаду комбрига. Треба спитати пана Сирського, це сухопутка комбригів призначає, і сьогодні він виправданий. А на якій сьогодні він посаді, цей ушльопок, це офіцер. Суд визнав його невинним, можливо, визнали невинним, бо повідомили судові, хто має приїхати. Правда, пане Сирський, я правильно знаю історію чи ні? Колишній начальник штабу 12-ї бригади спецпризначення Азов Богдан Кротевич закликав головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського піти у відставку, оскільки він ставить під загрозу життя українських солдат, віддаючи майже злочинні накази. В інтерв'ю ветеран оскаржився на те, що Сирський нинішнє керівництво займається ручним мікроуправлінням всією армією. Звернув увагу на накази, що віддають солдатам і підрозділам, які змушують їх розташовуватися і відновлюватися занадто близько до фронту. Я почав отримувати від вищого армійського командування, від штабу головнокомандувача накази, які ставали все більше і більше злочинними, які я з чистою совістю не міг би виконувати та дотримуватися, сказав Кротевич. Також він розповів The Guardian, що на 70% вирішив звільнитися з української армії, тому що командири все ще вимагають від солдатів того, чого вони самі від себе не вимагають. Генеральний штаб наказав, що коли солдат закінчує зміну на передовій, він не може відпочивати в тилу, він має це робити за 50 метрів від фронту, розповів Кротевич. Змушені відновлюватися так близько до фронту солдати вражаються на серйозну небезпеку.
Наголосив бригади АС Азову. Він також звинуватив армійське командування в злочинному порозумінні принципів ведення війни зараз, зокрема, як працюють безпілотники FPV, як працюють планерні бомби, різке розширення використання безпілотників FPV, які можуть діяти на відстані до 22 кілометрів, сказав Кротевич. Російських планерних бомб, які донедавна Україна намагалася зупинити, різко розширили глибину лінії фронту. Але, за словами Кротевича, українське командування не відреагувало на це належним чином. Вони все ще мають менталітет ведення бойових дій у Другій світовій війні, сказав він. Вони все ще відмовляються визнавати нові засоби ураження цілей. Він сказав, що командувач армії покладається на інтуїцію, видані в 2016 році, щоб виправити примушення солдатів базуватися так далеко попереду, в той час, коли війна була зовсім іншою. Також Кротевич вважає, що Сирський має піти, оскільки не зміг прорвати російську лінію. За винятком Курського напрямку у серпні 24-го року, де він знайшов найслабше місце і завдав просто лінійного удару. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.